Дівчатка, сьогодні ми з вами спечемо шоколадний торт, який тає в роті. Ну, він дійсно дуже смачний. Це буде нам до чайку. У нас завтра будуть гості. От. А одна буде дуже така основна. <laughs> От. То ми вирішили спекти тортик, щоб було до чайку. Ну, будемо зараз розпочинати. Я вам розкажу зараз докладно рецепт, як його робити. Так, беремо мисочку. Я ставлю зразу їх на ваги. От, беру ложку. Так, тепер ми беремо борошна сто дев'яносто грам. Так. Отак от наложуємо. Так, ну ще. Ще трошки не досипала, думала, що вже. Ні, ще. Що тепер пересипала. Так, отак. сто дев'яносто грам борошна, какао сорок грам. Такого, щоб було у вас воно таке темненьке. Так. Так. І рихлітеля. Ну, так як я казала, порошок до печива. Так. Чайну ложечку нам потрібно. Ну, я такою виміряю. Я... Отак. Так, ми з вами зробили. Так, тепер беремо це все добре перемішуємо. Отако. Тоді ставимо на, на ваги іншу вже миску. Ту прибрали, вона в нас в сторонці. Так, насипаємо сто вісімдесят грам, я так прямо з баночки. Ми так його зберігаємо. Так, сто вісімдесят грам цукру. Трошки навіть і пересипала. Як раніше в магазинах ото на вагах таких було. Так, тоді сюди додаємо п'ятдесят мілілітрів звичайної олії. Я її так от ложкою. І ще. Так, оце у нас вийшло. Так, додаємо сюди два яйця. Ну, так як у мене одне трошечки поменше, бо я купила з молодих курочок, то воно таке маленьке, то те одне двойне, а одне <laughs> малесеньке. Так, беремо ем, сюди, зараз оце розмішаємо, і тоді будемо додавати сто п'ятдесят грам молока. Дівчатка, і ще забула, перед тим, як перемішувати, сюди треба додати одну ложку ем, ой, як воно, розчинної кави.
Я взяла трошки поменшу, то я так. Отак от беремо і перемішуємо. Паночка моя з борошном. Отак от. Все. Якщо добре перемішали, не, його не треба там дуже взбивати, нічого, просто щоб воно було однорідне. Так. Добавляємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів молока. Так. Отак. І теж добре перемішуємо. Так, тоді, коли оце ми перемішали все, беремо на наситечко і просіюємо так, щоб як те повітря у нас додавалося до тіста. Так, і так от ми його сюди легесенько так. І потім те все перемішуємо. Додали це все і перемішуємо. Змішуємо до однорідної маси. Воно так добре змішується, дівчатка, воно не, не тяжко, без всякого міксера, просто вінчиком. Прекрасно. Бачите, як змішалося. І таке дуже-дуже темне. Так, ну, вроді все. Так, тепер беремо е, звичайного кип'ятка п'ятдесят мілілітрів і додаємо сюди. Ось таке тісто у нас виходить. Зараз ми беремо противень, що там у вас форма для випічки, що у вас є. Заливаємо туди і відправляємо в духовку. Так, беремо, положили на, на цю, я ложу в форму пергаментну бумагу. От, і виливаю повністю все, що в мене тут є. Ось такий він вигляд має в противні. Чи в тому формі. <laughs> Так, дівчатка, тридцять хвилин, сто вісімдесят градусів. Все, ставлю я в духовку. Так, ми вже дістали свій тортик у формі, нічого не витягуємо, хай вона у вас так і залишається. Так, тим часом беремо сливок сто п'ятдесят грам і який у вас є шоколад. У мене отакий чорний. Є у вас чорний і білий, який, в общем, який у вас є. Добавляємо шоколаду сто сімдесят грам. Ставимо на вогонь, розтопимо це все діло, закип'ячувати його не треба. І будемо тоді далі заливати. Поки наш шоколад он розтопився, я нарізала отак от банан, одну штучку. Так, тепер беремо наш тортик. Ми його з форми виймати з вами не будемо. Так, потім беремо цей весь шоколад Із сливками тим і виливаємо сюди. І равномірно розподіляємо по всьому. Так, потім, отак от як уже зробили, ну так як вам подобається, там положіть той банан. Я отак от покладу кругом, хай. Отак от. Хочете, якими, які у вас є там прикраси такі, можна горіхами засипати, можна, ну це, це ваше. Це не обов'язково так, як я. Але буде смачно. <laughs> Щоб не поклали, буде все смачно. Так. Отак от. Ось такий у нас вийшов з вами тортик. Тепер ми його ставимо на сутки в холодне місце. Якщо у вас не буде видержки, можна і раніше розпочинати його їсти. Ну, а так, щоб він захолонув у вас цей прохолодне місце. Я думаю, що вам сподобається цей рецепт. Він швидкий, дуже смачний. Ви скористаєтеся такою нагодою і приготуєте таку смакоту. Ну, уже пробувати я його не буду, тому що, ну як, він же ще не виставився. Уже будемо пробувати завтра, який він на смак у нас вийшов. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.